Що там? Питають люди, як туї розмножувати. Ось прийшла до туї нашої, І то я розмножила, дві була, купила маленьких таких. О. Одна обмерзла, то другу вже свою посадила, а друга ще ціла. А то вже решту я сама розмножила від черенків, від рістів, то називається. Вони догнали, бачиш? Там котрий менші, більші. І таких опаточків рістів, бачиш. Більше, може би фаніше було, але воно не буде мати сили, щоб воно живе було. Як я обрізаю. Обдерла ті листочки підготувала собі грядочку, о, о, тіньочку. ту тінь безпроглядна, мохросте. О, і такого закладаю. Притискаю пальцем, о, заложила, о, затиснула і пуляла. А тоді замульчувати треба буде. Будеться. А то я в той десь такий самий час. Ось бачите, такі самі листочки. О. Ой, бач.